Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. Він триває, і у нас гості.
Я вже анонсував в кінці минулого слоту, хто з нами буде. Бен Годжес, колишній командувач сухопутних військ США в Європі, генерал-лейтенант армії США у відставці. Пане Годжесе, раді вас бачити. Дякуємо, що ви приєдналися до нашої розмови.
Вітаємо, пане генерале.
Thank you for the privilege.
Дякую, дякую.
Хочеться спитати ситуацію, як завжди, ми всі розмови зараз починаємо з ситуації на лінії фронту. Зараз йдеться про Покровськ. Кілька тижнів тому ви сказали, що ви вважаєте, Україна не зможе втримати Покровськ, але стратегічно це ситуацію не змінить. Поясніть, будь ласка, з військової точки логіки, чому і що саме може змінити ситуацію на полі бою, на вашу думку?
So, of course, um, I'm impressed that Ukrainian forces continue uh, to defend there, that Russia still has not been able to uh, finally complete the capture of Pokrovsk.
Безумовно, я вражений тим, як Збройні сили України продовжують захищати Покровськ, і Росія досі не може повністю захопити Покров.
Uh, my, my comment the other day was that even if, if the Russians do finally capture Pokrovsk, I don't think they have the capability to exploit it, to do anything with it, they, to, to go through there.
Але той коментар, про який ви згадали, він про те, що якщо росіяни таки захоплять Покровськ, не думаю, що у них буде можливість якось цим скористатися,
Um, I, I don't, I don't see them having that capability.
піти далі. Я не бачу, як вони це можуть зробити.
They will claim something, but I don't know that it's gonna make a big difference strategically, uh, on the, on the war overall.
Вони можуть про щось заявляти, але я не думаю, що вони це зроблять. І значної різниці в стратегічному сенсі для війни воно не матиме значення.
Пане генерале, ми в Україні спостерігаємо за переговорним процесом, який дуже часто нагадує примус до капітуляції жертви агресії. І пам'ятаємо фразу президента Трампа про карти. Я сподіваюся, і ви її пам'ятаєте. На ваш погляд, скільки карт в Україні в рукаві на полі бою, так би мовити, щоб опиратися цієї стратегії примусу?
Yeah, uh, absolutely. I believe that.
Звісно, я вважаю, що є, знаєте, підхід адміністрації Трампа до цих переговорів, як на мене, він від початку був приречений.
Um, look, the, it, the approach by the Trump administration towards these negotiations, I think, was doomed from the very beginning, because they never understood or cared about the origin of the war.
Вони ніколи не розуміли, не думали про причини війни, ніколи не думали про географію чи історію регіону.
Uh, they don't understand or care about the geography or the history of the region. And they just don't understand why Ukrainians are fighting so hard.
І вони досі не розуміють, чому українці так відчайдушно б'ються.
Uh, the administration has accepted the Russian That somehow Russian victory is inevitable, even though the facts are obviously different, that after eleven years, Russia has only still uh, gotten about twenty percent of Ukraine's territory.
Адміністрація перейняла, пристала на наратив російський, навіть попри те, що факти кажуть про протилежне. Після одинадцяти років Росія досі спромоглася лише захопити близько двадцяти відсотків української території, і вони не мають особливих можливостей зробити більше за це.
Uh, and, and they don't seem to have the ability to keep going much more than this. So I think there's a complete misunderstanding uh, or maybe a lack of care of why Ukraine is fighting so hard.
Я думаю, що це через нерозуміння або про те, що просто не турбує причина, з яких українці б'ються.
Uh, I think the administration, and it, it's very painful for me to uh, say this, uh, that the U S administration sees this as a big uh, economic transaction, that they want to get back to business with Russia somehow, and Ukraine is in the way.
Для мене дуже неприємно це казати, але адміністрація США розглядає це як просто велику економічну таку транзакцію, оборудку з Росією. А Україна просто їм заважає, стоїть на шляху.
And so uh, I, I think the, the fact that Ukraine, your, your president, your leadership, uh, continues to stand fast on things like sovereignty and Ukraine's right to defend itself.
І той факт, що Україна, президент України, керівництво продовжують стояти на питаннях права на самозахист, суверенності.
Uh, and also, of course, every Ukrainian knows that Putin will never live up to any agreement.
І, звісно, кожен українець знає, що Путін ніколи не здатен на якісь угоди і домовленості.
And so you have your eyes wide open. And, and I, I hope that, uh, you will, that Europe will, will stand with Ukraine on this, even if the United States government is not.
Я дуже сподіваюся, що Європа далі буде поруч з Україною, навіть якщо уряд США це не зробить.
І я хочу, пане Ходжес, нас повернути все ж таки до активної фази бойових дій і запитати про діпстрайки. Наскільки, як ви вважаєте, зростаючі можливості Росії і Китаю бити по енергетичній системі можуть України змінити ситуацію і, відповідно, наші удари у відповідь, які теж, очевидно, збільшуються і б'ють не тільки на по переробці, вже прилітає і по нафтовому флоті, наскільки удари в глибину, в тил можуть змінити ситуацію на лінії фронту?
So I, I think this has been one of the best developments of the war uh, by Ukraine to uh, start attacking Russia's oil and gas infrastructure.
Я гадаю, що це стало одним із найкращих таких проявів, так би мовити, війни для України, можливість бити по нафтовій інфраструктурі Росії, бити по кораблях тіньового флота, так званого, які везуть нафту споживачам, своїм покупцям.
Uh, and, and then, of course, to also go after these shadow fleet vessels that are carrying Russian oil to customers. If Ukraine is able to, to degrade this so much, uh, then by sometime next year, probably, it will be very difficult for Russia to continue to pay for the war.
Я думаю, що Україна змогла чимало зменшити ці спроможності, і думаю, десь наступного року Росії буде вже дуже складно оплачувати цю війну.
Uh, I believe that Russia's economy is in big trouble.
Я вважаю, що російська економіка великі проблеми має, вона підтримується штучно.
It's being propped up artificially, and that um, if Ukraine is successful in degrading Russia's oil export business even more, I think this could this could have a very significant impact on the outcome.
І якщо України, Україна матиме успіх, б'ючи по експорту нафти ще більше, я думаю, це матиме дуже значущі результати.
Now, of course, Russia knows this, and that's why they're coming after Ukrainian infrastructure and cities and killing innocent people every night.
Росія, звісно, це знає, і саме тому вони намагаються бити по українській інфраструктурі, містах, вбиваючи щоночі людей.
Um, so th- this is a, uh, I, I would say we're at a critical point in the war now where if Ukraine can do this faster than Russia can attrit Ukraine's forces, th- this could really uh, create an opportunity.
Я б сказав, що зараз ми знаходимося у критичній фазі війни. Якщо Україна зможе робити це швидше, ніж Росія це робитиме, це дійсно може створити можливість.
I, to me, this is Ukrainian theory of victory, is attacking Russia's oil export industry.
Як для мене, у цьому і полягає українська теорія перемоги – бити по нафтовій експортній галузі Росії.
Тоді від теорії перемоги, пане генерале, до зброї перемоги. От наприкінці Другої світової війни керівництво Німеччини думало над зброєю відплати, а російське, радянське – над зброєю перемоги. На вашу думку, чи з'явилася на фронті прообраз зброї, яка б могла змінити хід війни?
That is a, a great question.
Чудове запитання.
Um, I don't believe in one weapon changing the war.
Я не вірю в якусь окрему таку одну зброю, яку здат, яка здатна буде змінити хід війни.
Um, I mean, it's, uh, it's about capability and identifying uh, what is the enemy's vulnerability.
Це радше про спроможність, спроможність визначити, в яких місцях супротивник має слабкості, що треба атакувати, щоб змусити супротивника зупинитися або навіть відступити.
Uh, what do you have to attack that would cause the enemy to stop or to um, back off? Um, I think that uh, Russia's strength through the centuries was always how big it is, the size, that it, it could absorb uh, invaders like the, the Germans or the French or whoever, uh, and then eventually defeat them.
Я гадаю, що російські сильні сторони сторіччями стосувалися розміру. Розміру країни. Вона була велика, вона могла просто приймати, абсорбувати тих нападаючих, чи німців, чи кого завгодно, а далі вже їх потім перемагати.
Now, this vulnerability is a weakness because Ukraine has the ability to reach so far into Russia with uh, weapons, drones, missiles, and special forces that Russia cannot defend all of the vast territory.
Але зараз це їхня слабка сторона, бо Україна має можливість бити настільки глибоко, вглиб території Росії, різною зброєю, дронами, ракетами, операції спецсил. І виявляється, що Росія вже не може захистити усю цю величезну територію з її критичною інфраструктурою, фабриками, виробниками шахедів і так далі.
It cannot protect all of the critical infrastructure uh, and the Shahed factories and, and those kinds of things. So um, whatever the weapons are, however Ukraine does it, what matters is that Ukraine has found Russia's vulnerability, and now they're hitting it uh, hard and regularly.
Якими б не були ці озброєння, що б не робила Україна, головне, щоб Україна могла знаходити слабкі місця у Росії і бити по них серйозно і регулярно.
And, and this is where uh, I would advise placing continued emphasis, and where I hope European countries will invest and help Ukraine with its long-range capability, whatever the name of it is, but to, to be able to destroy Russia's oil export capability, to me, um, that's where I would I would put my emphasis.
І у цьому полягає саме така моя порада. І, відповідно, треба домовлятися із європейськими країнами, щоб вони інвестували в розвиток дальнобійних спроможностей України, щоб це не малося на увазі, щоб Україна могла бити по експортним спроможностям Росії. От на цьому я б наголосив.
Пане Годжес, я хочу вас питати про документ, який зараз, мабуть, обговорює весь світ. На сайті Білого дому опублікували нову стратегію національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Великий такий досить неоднозначний документ, де, зокрема, Росія названа партнером про боротьбі з Китаєм, хоча й написано, що територіальна цілісність України має бути забезпечена. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте отакий е, неоднозначний, складний, е, часто собі суперечащий документ, і яка його доля? Це вже цей документ має ще пройти якісь затвердження в Сенаті чи в Конгресі, чи це вже прямий наказ до виконання американським дипломатам, американським військовим і так далі?
Well, uh, the National Security Strategy is a document that every administration publishes that explains what they view as, uh, our strategic interests, the priorities, uh, and that's what will drive the allocation of resources.
Ну, національна безпекова стратегія – це документ, який публікує кожна адміністрація. Там пояснюються наші стратегічні інтереси, пріоритети. Від цього залежатиме виділення, розподіл ресурсів.
It's not a document that has to be approved by the by the Congress, but it is the uh, it's a document that lays out how this administration thinks about the world.
Це не той документ, який узгоджує, погоджує Конгрес, але це документ, який визначає, яким чином ця адміністрація думає про решту світу.
Um, I think it's gonna take some time to fully digest all of it and understand all the implications.
Думаю, що пройде пер, певний час, перш ніж будуть зрозумілі всі наслідки.
But the three things that, um, struck me today as I looked at it, uh, number one, the, uh, they lay out the priorities, which are not a surprise, um, but it's pretty stark that Western Hemisphere is the number one priority, and that means that's where most of the resources go.
Але три речі, які мене абсолютно вразили у цьому документі. Перше – визначення пріоритетів. Це не сюрприз, але досить таке сумно бачити, що ми бачимо західна півкуля, пріоритет номер один, куди більше ресурсів піде.
The second priority was the Indo-Pacific region, meaning really China.
Далі Індійсько-Тихоокеанський регіон, Китай, а Європа стоїть на третьому місці.
And then Europe is the third priority, which is why you already see, um, some reduction announced of U S forces there in Europe.
І тому ми вже бачимо вже оголошення, певні скорочення сил США в Європі.
So the, the priority there, um, not a surprise, but when you see it, it's like, okay, they're, they're, they're gonna do this.
Це так, це не дивує, але коли це бачиш на власні очі, розумієш, що таки вони це зроблять.
The second thing that, uh, really struck me was the, uh, almost a an attack on Europe, um, an attack on, uh, liberal democracy, uh, in Europe, um, almost an endorsement of right-wing extremist groups, uh, in Europe, like the, uh, A F D in Germany, for example, uh, echoing exactly what Vice President Vance said back in February at the Munich Security Conference when he so harshly attacked, uh, Europe for, um, resisting right-wing extremism.
Другий момент, який мене вразив, там буквально звучить атака на Європу, на ліберальні демократії в Європі. Йдеться майже про ухвалення права правобічних сил на існування. Це абсолютно відповідає тому, що віце-президент Венс минулого лютому сказав на безпековій конференції, коли він дуже накидався на Європу
He, he attacked Europe for that.
за опір правому екстремізму.
And I think this, this reflects the administration would like to see European countries be more like Hungary, for example, uh, or more like MAGA.
От за це він атакував. І я думаю, що саме зараз ця адміністрація хоче бачити, аби країни Європи більше були схожі, скажімо, на Угорщину,
Uh, I, I think that's what they would really like to see, which is, um, number one, I It's, it's a terrible uh, approach, but also it will have long-term negative consequences for the United States.
а що вони більш такі мага були, промагівські. І я гадаю, що це абсолютно жахливий підхід, при тому, що ми матимемо ще і довгострокові наслідки для самих США.
And, and the that's the third thing I would say is that this document does not reflect how important Europe is to the United States for economic reasons, intelligence sharing, allies for security, the bases that European countries allow us to have.
І третє, що я б зазначив би, цей документ не відображає значення Європи для США з економічних причин, з точки зору обміну розвідувальної інформації, як союзники, як бази, які дозволяли нам мати країни Європи.
I think a lot of this is gonna be at risk now.
Пане генерале, ви знаєте, ми живемо у війні, тому ми тут слів не добираємо, оцінюючи там різні ситуації і доктрини. І тому, коли я прочитала цю доктрину, для мене це неоголошена війна Європі. Абсолютно беззброєній і абсолютно стерилізованій. На вашу думку, чи є Європі чим відповісти? Чи може вона викатати таку саму доктрину?
Well, yeah, the um, of course, the, the person who is most happy with this document is probably Vladimir Putin.
Ну, звісно, я думаю, що людина, яка найбільше щаслива бачити цю доктрину, це точно Путін.
Uh, it has always been the Russian uh, objective to create a gap between uh, the United States and Europe for decades, going back to the time of the Soviet Union.
Росія хоче досягнути своєї мети, зробити оцю дірку у стосунках між США і Європою.
They always wanted to drive that wedge between Europe and the United States.
Вони десятиліттями намагалися це зробити.
And now uh, it's being done for them by the Trump administration.
І тепер адміністрація Трампа це зробила за них.
Um, I hope that the Congress will uh, not allow this to happen uh, to such an extent that it, they cannot repair it, but it, it is a danger.
Ми дуже сподіваємося, що Конгрес не дасть цьому відбутися, бодай в тому обсязі, як це задумується, але небезпека є.
Now, at the same time, part of the reason that this is happening, of course, is because most European countries have been so inconsequential that they have not uh, done what they needed to do to be a, a forceful part of this uh, alliance.
Водночас, почасти це відбувається через те, що більшість європейських країн були абсолютно непослідовними. Вони довго не робили те, чого мали робити.
They've, they've depended on the United States, and this has created a, a situation where the, the administration has no respect for Europe.
Як частина Альянса, вони продовжували залежати від США. І це призвело до ситуації, коли адміністрація вже не має жодного, жодної поваги до Європи.
Uh, and this, you know, that's why they were not invited to any sort of negotiation. They didn't want the Europeans getting in the way.
І вони просто не хочуть навіть і на переговорах бачити Європу, не хочуть, щоб Європа їм заважала, плуталася під ногами.
And Europe, uh, unbelievably, has never put forth its own um, peace proposal, hiding behind the U S. I mean, they can't even get the uh, hundred forty billion euro out of Belgium.
Оті мирні пропозиції, оті намагання якось заховатися за США, спротив Бельгії щодо виділення заморожених російських коштів.
So, you know, Europe has to uh, step up and, and use its collective strength, its economy, its wealth, its technology, its population that dwarfs Russia so much more than what Russia has.
Йдеться про потугу, велику економічну колективну потугу, яка більша за Росію.
If only European countries would regain their self-confidence, um, then I think uh, they could fill the gap that is being left Behind by the United States.
Європа, це так же ж. І якщо б європейські країни змогли відновити довіру і впевненість у собі, Я думаю, що тоді б вони США лишили за бортом.
Дякуємо, пане Годжесу, за цю цікаву розмову.
Спасибі.
Да, ми її продовжимо сьогодні о двадцять першій годині, тому що важливі дуже теми зачепили. Хочу, пане Годжесу, тільки єдине нагадати, що для нас, знаєте, українців, Америка – це не тільки президент і його кілька перемовників, це і ті люди, які голосували зараз в великому Гарварді опитування і показали, що вони на сімдесят відсотків підтримують Україну. Ви для нас – це Америка, тому спасибі за ту аналітику, яку ми від вас почули.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.